Доброго дня, мої любі дівчатка! Я вітаю вас на своєму каналі, в своїй творчій майстерні. І це відео буде про мій такий челендж, можна сказати, про мій проект, який я сама собі придумала, виходячи зі своїх потреб. І я назвала його так: «Робота над помилками». Чому так? І взагалі, який сенс всього цього дійства? Я в'яжу десь рік. Небагато. От, і коли я починала в'язати, звичайно, я тільки вчилася, у мене не було достатнього досвіду. І я в'язала речі, які в мене досі зберігаються, і більшість з них косячні, скажімо так. Там є помилки, там є, ну так, помилки, скажімо так. Те, що я зробила не так, як було треба. І я вирішила, чому ж цим речам просто так лежати. Переважно це дитячі речі, були зв'язані мною. І, ну, скажімо так, їх можна переробити, зробити правильно, довести до досконалості. І в мене є кому їх віддати, кому їх подарувати. Чому ж вони будуть пилитися, якщо я їх можу переробити? І якщо ну, я вже знаю, як це зробити правильно. Тоді не знала, а тепер знаю. І ось я буду по можливості, коли в мене буде час, між іншими моїми спільними проектами, між іншими моїми влогами, між іншими моїми роботами, процесиками, я буду брати потрошечку ті роботи, які я хочу переробити, вдосконалити, зробити кращими. І буду показувати їх вам окремо у відео. І потім зберу всі ці відео, всі ті шматочки, всі ті мої роботи над помилками. І зроблю таке окреме відео. Або це буде частинами. Подивимося, наскільки там будуть великі об'єми відео, я не знаю ще. Якщо буде не досить велике відео, тобто не на 2 години, там на годинку, ну, в принципі, так, то я викладу одне відео. Якщо ж там буде вже на 2-3 години, то, зрозуміло, буду викладати частинами. От, такий мій задум. У мене, ну, є приблизно раз, два, три, чотири, ну, десь 5 речей точно, які треба переробити. Але ж і часу не так багато. Всі знають, що скоро вже новорічні свята, треба в'язати подарунки.
Тому подивимося. Це таке моє вступне відео, де я так хотіла почати, розпочати, розказати, що я буду робити, а далі буду знімати частинками і буду монтувати. Я думаю, це буде досить цікаво з погляду на те, що як я тепер, набравшись досвіду, можу його використати для того, щоб виправити свої минулі помилки і взагалі розказати про те, що всі ми люди, ми всі помиляємося, і це нормально. Головне визнавати свої помилки, розумієте? Чим більше ми працюємо над собою, чим більше ми виправляємо свої власні помилки, тим більше ми зростаємо, тим більше в нас росте наш досвід, наші знання і наші вміння. Так от, я не кажу, знаєте, про себе ніколи, що я досконала майстриня, я все вмію, у мене все правильно і всі мої речі, які я зв'язала, це еталон. Так, зараз я в'яжу краще, я вже знаю більше і мої роботи більш якісні. Але тоді я вчилася. Вчитися і помилятися – це нормально. Але тепер я хочу виправити, тому що якби, ну чому має та пряжа лежати, нікому не треба, займати в мене місце, коли я можу перев'язати її правильно, і ці речі будуть дарувати радість, комфорт, тепло дітям. Це ж класно, правда? І я вважаю, що це буде дуже класний проєкт. По-перше, буде цікаво вам, а по-друге, буде цікаво і повчально мені. Тому я дуже сподіваюся, що вам сподобається цей формат відео. І я одразу прошу коментарів і лайків для підтримки. Це важливо, дівчата. Не забувайте підтримувати своїх в'язальних подружок, однодумців. Це дуже важливо для розвитку нашого україномовного YouTube. Тож, запрошую вас до перегляду моїх робіт над помилками. Так, доброго дня, мої любі! І це перший проєкт, перший процес, яким я збираюся займатися у рамках мого проєкту власного, самої для себе, роботи над помилками. Так, власне, переходимо до справи. У мене цей такий комплект, тут комбінезончик, шкарпетки і шапочка. Я його в'язала, ну, давненько я його в'язала, напевно, ще взимку. І комбінезончик я в'язала по майстер-класу Світлани з каналу «В'язання для душі». Я його в'язала з 100% акрилу, і я навіть в'язала його, знаючи для кого. В'язала для дочки своєї подруги, але потім щось трапилось туди-сюди, і я його їй не віддала. Спочатку він був на неї великий. І чого в'язала з 100% акрилу? Тому що в дитинки алергія на вовну. Тому довелося брати акрил.
Тому що це взагалі має бути як такий більш, скажімо, ну да, зимовий варіант. Я взагалі в'язала його спочатку на 3-6 місяців, але щось я, ну, по моєму, звичайно ж, по-перше, тоді в мене не було досвіду, по-друге, Світланочки була інша пряжа, я в'язала з іншої пряжі, я там щось не зрозуміла, не так зробила, ну, взагалі вийшло не те. Зараз дівчинці вже рочок, і якраз воно має бути на неї. Але справа в чому? Справа в тому, що оця частина їй підходить, але штанинки будуть закороткі. І шкарпетки мають підійти, вони мають бути їй якраз. Я міряла по стопі, але ось шапочка, по-перше, їй вона вже не потрібна. Вони не вдягають її шапочку в приміщенні, а на вулицю, ну, ця буде прохолодна. І що я собі надумала? Що я отут так от візьму, підберу петлі, потім трошечки обріжу, розпущу, дов'яжу трошки штанинки, а потім зроблю резиночку. Ну, тобто мені тут ще дати треба, ну, я не пам'ятаю скільки точно, але там, ну, може, до 10 см треба додати. А оцю шапочку розпущу і в'яжу у комбінезончик. Тому що шапочка не потрібна. Подруга сказала, що їм вона не треба, а от комбінезончики, шкарпеточки будуть якраз. Тому буду займатися першим ділом оцим варіантом, тоді закінчу вже і відправлю їй. Так, ну все, побачимось, буду тримати вас в курсі. Так, ну що ж, я до вас підключаюся, і я дов'язала ці штанинки. Ну, додала так отакий шматочок. Ой, що ж вам нічого не видно? Ось такий шматочок. Це якраз достатньо для того, що мені було треба. Ну, це було не так просто, але можливо. Зараз поки що це виглядає не дуже гарно, але я думаю, я його виперу, відпарю, воно потягнеться. В принципі, по щільності вийшло одне й те саме. Ну, трошки видно, що зробиш. Так же набагато краще. Ніжки влізуть тепер. <laughs> Дівчинка, думаю, буде носити задоволення. Я сподіваюся, що тепер точно підійде. Я дуже рада. Спішу це випрати і відпарити, і встигнути це висушити, і вже якнайскоріше відправити власниці. Так, що буде наступним на переробку, я вам ще не скажу. Але поки показую ці результати.
Ну, я задоволена. На трошечки в моїй квартирі стане більше місця. І я трошечки розхламлюся. Ну, в принципі, знаєте, це дуже корисно. Корисна така виходить, корисний такий проект. І я розхламляюся, і люди отримують потрібні їм речі. Так що, я думаю, такий комбінезончик зараз на цю пору буде дуже, дуже Боже. Господи, що відбувається? Я не вмію розмовляти. Вибачте мене, будь ласка, я вже щось заговорююсь. Буде дуже доречний. Ось що я хотіла сказати. Кошмар. То, що він такий цупкенький, такий гарненький. Все. Відзвітувала за цю річ. Зустрічаємося тоді. Я вам покажу наступну. Я тут обклалася пряжею і розпускаю один з виробів, який я вам показувала, коли розбирала таку свою коробку. Тут я маю на увазі відео, яке я вам, на жаль, вже не покажу, тому що під час того, поки я збирала ці шматочки на протязі декількох місяців, я випадково видалила відео, де я показувала, як я розпаковувала свою велику коробку з тими роботами, які я хочу переробити. Тут, власне, я буду переробляти процес. Це буде дитячий джемперочок, який був дуже зв'язаний тонкими спицями в порівнянні з пряжею. Тому я вважаю за потрібне, що треба вставити попередні фото, які були до розпуску, тому що, на жаль, більше фото і відео не збереглося. На фото і відео, може, і не дуже зрозуміло, але, в принципі, можна побачити, що, по-перше, джемперок був дуже маленького розміру, а все через те, що, знову ж таки, спиці не відповідали розміру пряжі. Вона була затовста, спиці треба було товще. І джемперочок був надто забитий, він просто стояв колом. І до того ж, я ще вирішила зв'язати штанці, але на повні штанини мені не вистачило, і треба було імпровізувати, і мені геть не подобалася ця форма. Вона була схожа на якусь, не знаю, як це навіть назвати, на <laughs> штанці якогось кентавра. Я це все повністю розпустила, і все це пішло в один джемперок. Пряжа зі штанців і з джемперочка. Трохи не видно. Я розмотую. От такі в мене тут. Так, отак, клубочки, моточки. Тут я вся така розмотую. Ну, щоб ви знали, <laughs> що я його розмотала.
Я не впевнена, що я прямо зараз буду з чого. Там, напевно, я якось дивно розмовляю, бо в мене анестезія. Чи я прям, ну, напевно, сьогодні вечором вже не буду щось починати в'язати. Я просто вирішила, знаєте, покласти початок, скажімо так. І розмотаю, потім на моталочці змотаю, і в мене буде пряжа готова. Боже, в мене що перекошує? В мене перекошує рот, коли я розмовляю. <laughs> Кошмар. В мене, скажімо так, буде пряжа вже готова до початку роботи. Тому ось так. А ще мене дуже дивує, на що я раніше, коли в'язала, так багато різала нитку. Для чого я це робила? Ну, тобто, щоб ви розуміли. Це в мене от шматочок відрізаний. Нащо я її різала? От для чого я оце різала? Так от. Кошмар. <laughs> Так, що так. Вітаю! Це вже, напевно, буде якісь заключне, передзаключне відео до першої серії цього проєкту, скажімо так, до нашої роботи, моєї, вірніше, роботи над помилками. Я до вас хочу підключитися з тим, що я тут все-таки не байдики б'ю, а чимось займаюся. І ось такі результати. Де перед? А, ось, правильно. Робота над ось цією кофтинкою. Давайте, напевно, я вас трохи підніму. Отак. Щоб вам було трохи більше видно. Дивіться, я так і в'яжу в поєднанні цих двох ниточок, такого типу шнурочку. І ось цієї травички. Але в'яжу вже набагато більшими спицями. Якщо, напевно, те полотно я в'язала якоюсь четвіркою, то це полотно, у мене основна спиця, це вже десятка. Тут в мене залишилася десь якась п'ятірка чи шестірка. Треба було її поміняти, але я її так і не поміняла. Ну, в принципі, навіть досить зручно. Що мені подобається, що в цьому наборі спиць, навіть в таких дуже товстих спицях, доволі тонкі кінчики.
Ну, вони не гострі, тобто, але вони доволі такі не тупі, скажімо так. От, і, як бачите, я вже відв'язала реглан. У мене реглан звідси до звідси десь 16,5 см. Я розраховую цей джемперок на 4-5, може і на 6 рочків. Я вже розділила на тіло і на рукави, і пров'язала вже ось стільки від пройми. Ось так виходить. Тепер полотно вже доволі пластичне, воно не стоїть, воно, дивіться, бачите, можна просунути пальці, але петлі оці основної нитки шнурочку білого, вони достатньо розтягнуті, але через те, що ця травка, вона забиває ці всі просвіти. І, як і у випадку з моїм білим пухнастим джемпером, воно буде, скажімо так, вентилюватися непогано. Тому ось так. Тут відв'язаний такий, типу горловинка, росточок є непоганий. Такий. Треба заправляти нитки, багато дуже кінчиків, ну нічого, ми їх сховаємо. Ось так. Тут небагато, до речі, я петель, здається, доволі широким, але тут всього 4 петлі я виділила на підріз, добрала. Ну, буде такий, я думаю, не впритик, але доволі такий прикольний джемперочок весняний. Я думаю, боже, в мене позлітали петлі, все. Тому ось так. Планую вам його закінчити і тоді вже випущу першу серію. Такий приємний джемперочок. Так, нарешті сьогодні заключне підключення мого таку моєї першої серії. Я дов'язала цю роботу. Посуну вам трошки, щоб було більше місця. Цей джемперочок, я його вчора дов'язала. Повністю поховала вже всі кінчики. Ось такий він має вигляд. Тут є росточок. Ось така. Ой-ой-ой! Боже, ледь не зробила пожежу. Ось такий низ. Рукавчики. Ну, я думаю, це десь на 4-5 рочків буде такий джемперочок. Мені дуже подобається він. Він класний вийшов. Це, я вважаю, вдала робота тепер. Такий він. Я навіть не знаю, може він і не дуже весняний. Хоча Може, його не варто передавати зараз до чарівниць добра, а залишити до наступного сезону. Ну, я буду думати. Ось така ще одна перероблена, готова робота, яка тепер правильна, якою я тепер задоволена і дуже рада, що я взялася її переробити. Ниточки не пішли даремно, і тепер ця річ буде приносити своєму майбутньому маленькому власнику затишок і буде виконувати свою безпосередню роботу. Тому я дуже задоволена. Я дуже дякую вам. Це була перша серія мого імпровізованого такого челенджу, моїх робот над помилками. І я вдячна, що ви її переглянули. Мені цікаво послухати вашу думку з приводу цього, з приводу того, що я собі тут <laughs> роблю, що я собі оце придумала. Може, у вас якісь виникли поради, може, ви вважаєте, що щось варто зробити по-іншому. Словом, пишіть ваші думки. Я, як і завжди, буду чекати їх. Я, як і завжди, буду читати ваші коментарі. Буду відповідати обов'язково, я завжди відповідаю всім. Я буду чекати на ваші вподобайки, на ваші підписки. І я думаю, ще мінімум 2 серії точно буде цього проекту. Напевно, воно буде виходити раз в місяць. Напевно, десь до початку квітня вийде ще одна серія. Я буду дивитися. Це буде нерегулярна така серія на моєму каналі, але я все ж таки буду намагатися над цим працювати. Я думаю, це доволі такий цікавий контент, щоб розбавити влоги і подивитися щось цікаве. Тому до наступної серії. Бувайте!